А ви знали, чому ми іноді чуємо дзвін у вухах? Підпишись, я розповідаю, поїхали. Це не просто причулося, а таємничий сигнал від організму. Цей стан, який називають тинітусом, виникає, коли внутрішнє вухо чи мозок сприймають звуки, яких немає. По-перше, шум. Гучна музика на концерті чи навушники можуть пошкодити волоскові клітини в вусі, і мозок винагороджує це дзвоном. По-друге, стрес. Коли ти нервуєш, кровообіг змінюється і вуха реагують звуками. По-третє, порушення кровообігу. Звужені судини у вусі чи високий тиск можуть створювати пульсуючий шум. Вчені кажуть, що до 15% людей стикаються з тинітусом, і це може бути тимчасовим чи хронічним, іноді навіть від втоми. Як допомогти? Уникай гучного звуку. Розслабляйся і перевір слух у лікаря. У мене дзвеніло після концерту. А у вас коли це було? Пишіть у коментарях.